Неділимі від заходу до сходу. В Кропивницькому відзначили День Соборності України. Із національною символікою на площі перед Центральноукраїнським державним університетом зібралися більше сотні містян. Військовослужбовці, рідні загиблих воїнів, волонтери, студентська молодь та представники влади. Вони встелили квітами підніжжя пам'ятника Володимиру Винниченку, який двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року підписав акт злуки між У Ен Ер та ЗУ Ен Ер. Після цього заспівали державного славня та разом помолилися за Україну. Також під час урочистостей за оборону держави та допомогу Збройним силам обласними відзнаками нагородили військових, родини полеглих бійців і волонтерів. Кропивничани переконані, поки окупанти намагаються захопити Україну, важливо не допустити розбрату всередині держави. Тільки об'єднавшись, українці здатні вистояти під натиском ворога і захистити свою незалежність.
Україна є соборною, вона є єдиною, і українці дуже об'єднані у боротьбі з нашим ворогом. І ми об'єднані в тому, аби підтримувати наші Збройні сили, підтримувати наших військових, допомагати, волонтерити. І для мене День Соборності є саме тим історичним днем, який нагадує нам про те, що ще однією важливою цінністю України є люди. І наша єдність, вона нас зближає, вона робить нас сильнішими і вона допомагає нам у боротьбі і ніколи не здаватися, навіть у такі найважчі часи.
Це заложено з материнським молоком, це Д Н К нації. Тобто ми народилися вільними, сміливими, ну, і незалежними. Тобто, я думаю, цю націю ніхто не зможе поставити на коліна. Тобто ми до останнього подиху будемо разом на своїй Богом даній землі.
Військова контррозвідка С Б У затримала у Кропивницькому колишнього військовослужбовця З С У, який виклав у соцмережі TikTok відео переміщення військової техніки З С У, завантаженої боєприпасами, у бік лінії фронту. За даними слідства, лише за декілька годин після поширення ролику більше двохсот двадцяти тисяч користувачів переглянули його. Це могло допомогти ворогові скоригувати ракетні удари по Збройним силам України. Тому на підставі зібраних С Б У доказів йому повідомлено про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцять прим. два. Це несанкціоноване поширення інформації щодо переміщення військової техніки та боєприпасів територією України. Йому загрожує від трьох до шести років позбавлення волі.
Без хабарів та відкатів в органах самоврядування. Кропивницька міська рада підписала меморандум про співпрацю з організацією ді ей ай Global, що спрямований на боротьбу з корупцією у владі. Документ уклали в межах проєкту сприяння доброчесності в публічному секторі. Ініціатива розрахована на п'ять років та має на меті об'єднати вісімдесят українських громад.
Кропивницький став двадцять другим містом, яке приєдналося до Альянсу доброчесності. Протягом року команда незалежних експертів проведе оцінку корупційних ризиків у роботі міської ради. Крім того, здійснить інвентаризацію технічних засобів і програмного забезпечення для цифровізації документообігу. За результатами моніторингу фахівці підготують звіт з рекомендаціями, як усунути корупційні прояви та в яких саме сегментах у цьому є потреба. Підписанти сподіваються, що такі заходи дозволять зробити діяльність органів влади прозорішою та більш підзвітною громаді, а також сприятимуть залученню іноземних інвестицій для розбудови міста.
Ми стараємося навести порядок, але ж так само, як є певні правила і рівні правила гри, да, то потрібно всім відповідати цим, цим оцінкам, да, цим критеріям.
Decisions that they make during their session, that we're doing the hard work there to sort of clean the stables there as well, make sure that they um, that everybody works by the same fair um, is going to be in the center of attention.
Якщо ми піднімаємо статус місцевого самоврядування і говоримо, що тут команда чесна, порядна, яка працює
But also we want to uh, make sure that if we bring the team, if we bring up our principles, our values as a team, as a council, and then when we work with our main financial document, if we're effective, efficient.
в реалізації там головного фінансового документа і інших питань, да, але раціонально, економно, ефективно використовувати на користь території.
The initial twenty-two cities within the alliance are of varying sizes, uh, geographical location, and economic base.
двадцять дві громади, які ми попередньо обрали в Альянс доброчесності, дуже відрізняються одна від одної і розміром населення, і географічним положенням, і наближеністю до зони бойових дій.
And for us, that was a deliberate choice so that we could learn from engaging with uh, communities of various sizes, uh, as small as, as I guess
Такий вибір був не випадковий, ми зробили це спеціально для того, щоб ми могли працювати і розуміти потреби і маленьких громад, маленьких містечок, найменша з якою ми працюємо, має десь тридцять-сорок тисяч населення.
thirty thousand or forty thousand people, up to Kharkiv, one point three million people.
І, звичайно, найбільша громада, з якою ми співпрацюємо в цьому альянсі, це Харків.
We'll be excited to be able to move into whatever directions over these next years that uh, will specifically assist in the development, the transparency and integrity of the city.
Сподіваємося, що ця співпраця буде плідною і довгостроковою для забезпечення доброчесності і прозорості у вашому місті.
We propose to do right away.
Перший наш напрямок – це оцінка корупційних ризиків діяльності ради і виконавчих, виконавчих органів.
The first segment would be the corruption risk assessment.
Ми на перший рік співпраці обрали, скажімо, чотири, ну, ключових таких для нас і для вас, я думаю, також сфери.
And for this first initial year of cooperation, we have chosen four key,
Це публічні закупівлі, це управління землею, це архітектура містобудування і управління нерухомим комунальним майном.
important for us and important for you as well, probably. Public procurement prices, land.
Цю роботу будуть робити тематичні експерти. У нас є там три команди експертів, які одночасно у всіх містах, ну, будуть проводити оцінку ризиків.
We have three teams of thematic experts that will do this.
Яскраве дитинство. У Голованівську, що на Кіровоградщині, перших вихованців прийняв відбудований дитячий садок «Веселка». Потреба у ньому, кажуть у владі, назріла давно. Ті, що є, перенавантажені, а новий садок на сто двадцять місць. Умови комфортні, світлі, теплі, затишні групи, сучасні спортивні та ігрові зали.
Очільник облвійськадміністрації Андрій Райкович, який відвідав «Веселку», наголошує, коли у громаді відкривається школа чи дитячий садок, це внесок у майбутнє, а тим більше зараз, в дуже складний воєнний час. А розширення мережі дошкільних закладів – це про стійкість. Зазначу, збудували «Веселку» спільним коштом державного та місцевого бюджетів.
Пусковий об'єкт двадцять четвертого року, да, друге півріччя двадцять четвертий рік. Фактично будівельні роботи були виконані, а півроку це дозвільні документи плюс придбання, облаштування, меблі, там, замовлення. Але все одно держава виконала повністю в повному об'ємі всі зобов'язання.
сорок один поліцейський в рамках проєкту «Офіцер служби освітньої безпеки» заступив протягом минулого року на службу в школи Кіровоградщини. Про це поінформували в облвійськадміністрації. Завдання поліціянтів – стежити за правопорядком у навчальних закладах та охороняти всіх учасників освітнього процесу. Крім того, вони проводять уроки, на яких вчать дітей надавати медичну допомогу, розпізнавати вибухівку, а також розповідають про безпеку на дорозі та в кіберпросторі. Загалом до роботи в закладах середньої освіти збираються залучити сто п'ятнадцять офіцерів. Паралельно в школах посилюють безпекові заходи. Як зазначили у владі, на території дванадцяти навчальних закладів облаштували рамкові металодетектори, встановлюють камери відеоспостереження. За сучасними стандартами модернізують і пожежний захист. На створення безпечнішого освітнього простору область торік спрямувала понад десять мільйонів гривень.
Новий проект передбачає забезпечення всіх складових безпеки, тобто охорона, відеоспостереження, наявність огорожі, металодетекторів, робота офіцера служби освітньої безпеки і функціонування класу безпеки, забезпечення протипожежного захисту у повному обсязі. Планується охопити сто шкіл в області. Також державою передбачено на двадцять п'ятий рік субвенцію на протипожежний захист закладів освіти України в обсязі п'ятсот мільйонів гривень.